Молодіжні організації, ну, хіба це не круто звучить? Є в цьому якась романтика. Хоча моє дитинство не було пов'язано з чимось подібним, вогнище і свіже повітря в будь-якому випадку звучить прекрасно. Піонери в Радянському Союзі віддзеркалюють рух бойскаутів в Сполучених Штатах Америки. Щоб ви не думали, совок і тут все сапцарапав.
Цап-царап.
Наче ззовні схоже, але при детальному аналізу стає зрозуміло, що не все так райдужно. Точно так, як і доля Михайла Стремякова, який реалізував ідею совків, втілив піонерів в життя, за що і був жорстоко покараний тією ж комуністичною гідрою. Вітаю, бандити! Ви на каналі Нахіба. Якщо заходить розважально-пізнавальний контент, ви за правильною адресою. Усі ютубні ритуали, переходимо до теми цього випуску. Ідея молодіжних рухів стала популярною на початку двадцятого сторіччя і паралельно виникла у багатьох державах світу. Однією з провідних держав в цьому процесі стали Сполучені Штати Америки з рухом Boy Scouts of America, бі ес ей, або просто бойскаути. Це одна з найбільших молодіжних організацій в США, заснованою в тисяча дев'ятсот восьмому році. Основною метою руху є виховання молодих людей, розвиток їхньої моральної, фізичної і розумової підготовки, і також розвиток громадських чеснот і лідерських якостей. Бойскаутів ділили на вікові категорії, і охочих американських дітей було дуже багато. Програма для хлопчиків Cub Scouts починалась від п'яти до десяти років, далі йшла більш старша група від одинадцяти до сімнадцяти років, за якою слідувала програма Venturing для людей від чотирнадцяти до двадцяти одного року, орієнтована на пригоди і розвиток лідерських якостей. Цікаво, що дитина чи батьки могли вибрати ще одну програму, яка називалась Sea Scouting, і пов'язана вона була з водними видами діяльності для молодих людей від чотирнадцяти до двадцяти одного року. Як бачите, діти мали що робити і гуртувалися, і загартовувались змалечку в Америці. Одним із основних цілей та ідей було розвиток лідерських якостей, вміння працювати в команді та самодисципліна. Основними організаційними одиницями були troops або дружини, які складалися з patrols, патрулів. Це такі менші групи всередині дружини, зазвичай по шість-вісім осіб. На противагу Сполученим Штатам в совках на самому початку його зародження більшовики чудово розуміли необхідність ідеологічного забарвлення дітей і подальшої популяризації комуністичного руху серед молоді. Молодіжна організація «Піонери» в совках була створена в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Її метою було виховання молоді в дусі комуністичної ідеології, патріотизму і колективізму. Першим автором піонерського руху в совку став Михайло Стремяков. Тоді у витоків Радянського Союзу стояли ідейні більшовики, що пройшли через горнило революції та громадської війни. Але були і зовсім молоді люди, які взяли на себе криваву місію створення совєтського червоного раю. Одним із таких активістів радянського масштабу і був Михайло Стремяков. Він був першим, хто створив піонерські загони, автор перших друкованих видань для дітей та юнаків, які вже тоді були повністю прошиті червоною пропагандою. Цікаво, що в дореволюційній Росії вже були скаути. Ідея повністю була злизана з Америки. Ба більше, рух скаутів продовжував об'єднувати підлітків і після революції, але вже мав приставку ю кей – юний комуніст. Автор піонерів Михайло Стремяков народився в тисяча дев'ятсот третьому році, жив з батьками в Петербурзі і в підлітковому віці захопився романтикою походів, гарних парадів, ігор і сам вступив до скаутів. Вважається, що перший піонерський загін утворили якраз із загону скаутів, і сталося це на Червоній Пресні на початку двадцятих років. Приблизно у цей час Стремяков взяв найактивнішу участь у створенні дитячого журналу «Барабан». Незабаром комуністи зрозуміли, що це працює, і було вирішено, що потрібна ще і піонерська газета. У період з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік Стремяков керує так званим Бюро інформаційної комсомольської правди. А якщо ти був активістом в радянській системі, а не гвинтиком, то система тебе дуже швидко пожирала. Автор піонерів не став винятком. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року його заарештували та засудили постановою особливої наради ен ка ве ес ес ер ес ер. Він був засланий до Воркути. З заслання повернувся лише через шість років, у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Оселився у Підмосков'ї, але з початком війни він був призваний на Ленінградський фронт рядовим. Пізніше служив кореспондентом у фронтовій газеті «Червоний воїн», але заслання не пройшли даром. З фронту Михайло Стремяков повернувся хворим на туберкульоз. Незважаючи на хворобу, його знову в чомусь підозрюють або звинувачують і висилають на Урал повторно, а де він займається будівництвом залізниці. Бачите, які ударні п'ятилеточки, якою ціною індустріалізація відбувалася в совку. На цей раз він вже не повернеться. І зрозуміло, що життя в прекрасному совку йшло людям на користь. І тому в віці сорок сім років, двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року він помер у засланні.
А, мабуть, не встиг скуштувати вкусний совєтський пломбір. А що керівництво совку? А йому на це з високої гори. Тому лише через десять років, в шістдесятому році, його посмертно реабілітували. Можна сказати так, він прожив коротке життя, п'ять років з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, які і пов'язали його з історією піонерії. Кажу і буду казати, совок то є гній, і слава Богу, що він розпався. А щоб Червоний рай більше ніколи не відновився на території України, допомагайте нашим воїнам світла, нашим котикам з зе ес у. І побачимось, бандити, у наступному випуску.